Так, всім привіт, друзі. Значить, у нас є свіжо спійманий таракан. Бачите, який активний. Бігає тут по склянці. Так, видно, да? Да, його буквально 10 хвилин піймали на кухні. І зараз будемо тестувати один такий засіб цікавий. Точніше, <clears throat> приманки з отрутою від тарганів і мурах. Ну, перша задача — це позбавитись тарганів, ну, мурахи. Це таке. Дивіться, яка йде пластина, капсули. Це капсули від тарганів. 8 пластин з отрутою, з приманкою. І в комплекті йде двосторонній скотч. Тобто ви їх розрізаєте, ну, відокремлюєте і по черзі розклеюєте у себе по приміщенню. Зараз покажу. Оп. Так. Трохи зафейлили, ну то нічого страшного. Так, дивимось, що це таке. Це такі капсули. Оп. Відкриваємо. Так, бачимо. <coughs> Бачите, такий, ну, як гель, можна сказати. На цю суміш таракани дуже охоче збігаються. І після того, як вони її з'їдять, через декілька годин наступає смерть. І навіть ті таргани, які її з'їдять, розносячи всю отруту, можуть навіть заразити своїх друзів по колонії, так сказати. Так, дивіться, відокремлюємо двосторонній скотч. Зараз покажу. Ну, зараз прям поставимо цю приманку в склянку.
Так. Ось сюди наклеюємо. Дуже незручно. Хотів естетично, щоб все це виглядало. Добре. Буде як буде. Так, відокремили. Так, ну наша задача, бачите, він дуже активний. Бігає по склянці. Дуже швидко. Наша задача відкрити плівку, приклеїти цю приманку <laughs> і знову закрити. Так, щоб він не втік, цей тарган. Зараз. Зараз, зараз, зараз. До речі, зараз, коли ми поставимо цю приманку, буде одразу видно, наскільки вона приваблює своїм запахом таргана. Ми вже <clears throat> тестували різні гелі, шприци. І дійсно таргани по-різному реагують на запах приманки. На якийсь вони одразу збігаються, а на якийсь не дуже. Так, дивимось. Зараз, коли він піде вниз, ми тут приклеїмо. Ну, прям екшен. Отак. Оп. Усьо. Є. Видно? Так, дивіться, у нас, значить, тут є в склянці один тарган і одна приманка. Ну, так як він щойно впійманий, можливо, він ще не голодний. Зараз подивимось. Опа, дивіться, він одразу пішов, але ні, ще один кружок зробив. <laughs> Цікаво, цікаво. Так, зараз трохи. Так, дивіться. Він бігає. Можливо, ще не голодний. Так, як щойно пійманий, да? Але дивіться, одразу, одразу пішов, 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 пішов. Так, ну, можемо зробити такий висновок, що запах його все-таки зацікавив. Але поки що він його не куштував. Ну, знову пішов. До речі, тарган молодий, невеликого розміру.
Думаю, дуже цікаво. У нас, наприклад, є такі, бачите, теж експериментальні таргани. Це ті, які померли від засобу, там експест був. Можете теж знайти на нашому YouTube каналі. Ну, що ми бачимо? Що він дійсно бігає навколо цієї капсули. Дуже цікаво спостерігати. Хотілося зняти відео, такий сюжет таймлапсом, але вже дуже пізно. Зараз треба вже йти спати. А зранку вже прокинусь і відзніму фінальний результат, відзвітую. Ну, якщо тарган буде ще живий, то можна зробити висновок, що цей засіб малоефективний. Ну, точніше, мала концентрація діючої речовини. До речі, я не пам'ятаю, яка тут діюча речовина. <clears throat> Ну, потім прочитаю, тут буде відео вставка текстом і який відсоток концентрації. О, він взагалі, дивіться, заховався вже під саму капсулу, да? Бачите? О, дивіться. Це двосторонній скотч, бачите, як вона тримається. І він, мабуть, він вже все-таки трохи її над'їв, бо став не такий активний. Так, друзі, наша склянка прийшла година. Після останнього акту я спати так і не пішов. Вирішив все-таки поспостерігати, що з ним буде. Вон, бачите, він вже не такий активний, він вже лежить на спинці і дригає <laughs> ногами.
Ну, судячи з нашого досвіду, скажу вам, що коли таке починається, то тарган <clears throat> все-таки загине через деякий час. Ну, я думаю, це приблизно там година-дві. Врешті-решт, я все-таки піду спати, а зранку вже зробимо заключний звіт. Я вам відзвітую, розкажу, що, <laughs> яка судьба нашого таргана.
Доброго ранку. Пройшло, значить, 10 годин. Ми бачимо, що тарган там, де лежав, так і лежить. Вже навіть не рухається. Можна зробити висновок, що дана приманка дійсно отруйна, отруює тарганів. Але наскільки це об'єктивний експеримент, чесно кажучи, ну, важко <laughs> відповісти. Тому напишіть у коментах, як ви думаєте, це об'єктивний експеримент чи не дуже. Бо це обумовлено закритим простором, да, і єдиним джерелом харчування в цьому просторі. Тому, мабуть, це не зовсім об'єктивно. Ну, вирішувати вам. Да, інсектицидна приманка в капсулах називається Ninger. Посилання в описі до цього відео, де замовити можна, ознайомитись там з описом і так далі. Дякую за перегляд. Лайки, вподобайки, дизлайки, коменти. Буду радий бачити на нашому каналі. Всім пока.